Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, по традиції, напишіть, чи видна картинка зараз, чи чути. Також напишіть, з яких ви міст дивитесь, для того, щоб підтримати морально тих людей, де вони є в різних куточках світу, щоб було розуміння, що адекватних людей є всюди багато і достатньо. Отже, друзі, тема розмови така. Ви знаєте, що я нещодавно анонсував, що буду проводити навчання для журналістів. Я створив окремий телеграм-канал, де можна додатися, де скоро буде там вся інформація, хто хоче навчатися на журналіста, тому додавайтесь до цього телеграм-каналу, він в дописі буде до цього відео. Що би я вас попросив? Звичайно, що я розклав, як воно має виглядати, що має бути. Детальніше, знову ж таки, в цьому телеграм-каналі я подам, і це будуть цікаві навчання, тому що вони будуть мати практичне значення. Я запрошу ще декілька журналістів відомих, які саме з народом і від народу, для того, щоб ви навчилися багатьох моментів. Тому що двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, я, маючи власне медіа, навіть декілька, я допомагав вам ставати журналістами, але багато хто не навчався на журналіста, багато хто не вдосконалювався, багато хто навіть не створив свого блогу, не дописував, не писав запити, не знав, як себе захистити як журналіст взагалі. Та? І тому зараз я хочу робити ці навчання. Якщо хтось буде і отримувати посвідчення, то він після того, як пройшов відповідні навчання, щоб це було, е, щоб це мало результат, я так скажу. Що попросив би я вас, для чого це відео я записую? Для того, щоб ви в коментарях дали свої такі доповнення, що би ви хотіли навчитися як майбутній журналіст, що би ви хотіли знати як майбутній журналіст. І ці ваші коментарі, вони доповнять те, що я хочу вам подати, навчити і ті люди, які зараз доєднуються до цього проекту. Це буде насправді колосальний цікавий проект по навчанню журналістів в Україні, реальних журналістів з народу і для народу. Тобто це буде реальний народний журналіст і народна журналістика. Це дійсно буде народне телебачення для людей. Отже, друзі, в коментарях пишіть, що би ви хотіли навчитися, що би ви хотіли взнати, е, якусь тему більш розкрити. Це як працювати в соцмережах, як працювати з аудиторіями, запити, звернення, це військова журналістика, це ну, все, що ви вважаєте за потрібним. Який має захист журналіст, як, що саме дає посвідчення журналіста в Україні, в світі.
редакційне завдання. Ну, все, що вас цікавить, все пишіть в коментарях. Я це все додатково підсумую, і хто хоче навчатися на журналіста, нагадую, в дописі до відео, телеграм-канал, навчання для журналістів, добавляйтесь і будемо, друзі, разом з вами вчитись. Правда, обов'язкова умова. Навчання на журналіста буде платним, тому що я двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік нічого за це не брав, але вийшло так, що люди не цінували це. Значить, тільки той, хто цінує працю і інших журналістів, бо я запрошу декілька експертів, е, тих журналістів реальних, які є від народу і для народу, вони також будуть ділитися своїм досвідом. Дехто з них має кваліфікацію як журналіста, там пройшов відповідне навчання, хтось працював на якихось телеканалах, ну вже, звичайно, що не працює, тому що такий час. Тобто реальні журналісти, які є вільними, вони, звичайно, не будуть працювати і не хочуть, і не зможуть працювати на каналах е- олігархічних. А ми, друзі, з вами е- створимо велику кількість блогів, велику кількість е- журналістів, які будуть відстоювати простий народ. В тому числі і себе. Треба говорити відкрито. Треба відстояти себе, відстоявши себе, ти зможеш відстояти інших. Навчившись самому, ти зможеш передати цей досвід і іншим. Отака, друзі, ситуація. Напишіть ваші думки, чекаю від вас конструктивних пропозицій. І до зустрічі на навчанні на журналіста. Це відео попрошу максимально поширити, для того, щоб світло пробивало темряву. Також, друзі, попрошу написати ваші коментарі, ваші пропозиції. І підписуйтесь на канал, бо ми, друзі, кожного дня ростемо. І пам'ятайте, Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я намагаюсь донести до вас істину, щоб ви не були рабами в цій тіні, мороку і смерті. І пам'ятайте, друзі, сила, яка всередині вас, є сильніша за цей світ. Обняв, друзі, люблю вас, благодаті, світла вам, добра і дякую, що ви є. З Богом, друзі. Тримайтесь. Па-па.